Привіт, друзі! У сьогоднішньому огляді розповім про гаджет, який значно впливає на щоденну рутину – електричну ультразвукову щітку Xiaomi T300. Вона тиха, потужна, мінімалістична, працює до 25 днів без підзарядки, має водозахист і дуже демократичну ціну. Але чи варта вона уваги серед безлічі конкурентів? Давайте перевіримо разом. Упаковка мінімалістична, типовий стиль Xiaomi. Усередині ви знайдете саму зубну щітку, насадку з м'якою щетиною DuPont та USB-C кабель для зарядки. Корпус виготовлено з матового білого ABS пластику. Форма циліндрична, без зайвих деталей. Кнопка управління єдина на корпусі з вбудованим світлодіодним індикатором. Вага близько 110 грамів, що робить її зручною для щоденного використання навіть у подорожах. Всередині встановлено магнітно-левітаційний двигун, який забезпечує до 31 тисячі вібрацій на хвилину. Цього цілком достатньо для глибокого очищення міжзубного простору, видалення нальоту та масажу ясен. Щетина щільна, м'яка, гіпоалергенна, підходить навіть для чутливих зубів. У комплектній насадці використано якісні волокна DuPont, які не рвуться і не деформуються при тривалому використанні. Щітка має два режими – стандартне чищення та делікатне, яке ідеально підходить для початківців або власників чутливих ясен. Перемикання здійснюється коротким натисканням кнопки, а індикатор змінює колір залежно від вибраного режиму. Система пам'ятає останній активний режим, тому при наступному ввімкненні все запуститься автоматично. Зручно і без мороки. Одна з найсильніших переваг Xiaomi T300 – автономна робота. Вбудований акумулятор на 700 мАч дозволяє користуватися щіткою до 25 днів при стандартному режимі двічі на день по 2 хвилини. Повна зарядка займає близько 4 години через USB-C, тобто можна зарядити від ноутбука, павербанка або блоку живлення. Індикатор покаже, коли потрібно підзарядитися. До речі, деякі користувачі пробували заряджати через PD, але підтримки Power Delivery немає, звичайне 5 вольт заряджання. Вбудовано розумний таймер на 2 хвилини з легким вібраційним сигналом кожні 30 секунд. Це означає, що щітка підказуватиме, коли переходити до наступного сегменту рота. Це дуже корисна фішка для тих, хто прагне чистити рівномірно та згідно з рекомендаціями стоматологів. Ідеальне рішення, особливо для дітей та початківців. Модель має сертифікат захисту IPX7. Можна безпечно мити під водою або використовувати у душі. Усі з'єднання герметичні, корпус щільний, вібрації не шумлять і не розхитуються. Відчуття від користування як у значно дорожчих щітках.
У лінійці Xiaomi є також модель T200. Вона трохи легша і заряджається швидше, приблизно 2 години, але має меншу автономність і не такий лаконічний дизайн. Якщо порівнювати з T500, там є додаткова синхронізація з додатком через Bluetooth, але коштує значно дорожче. Саме T300 – це баланс між простотою, ціною і якістю. Переваги. 31 тисяча вібрацій на хвилину, м'яка щетина DuPont підходить для чутливих зубів, довга автономність до 25 днів, зарядка через USB-C, водозахист IPX7, розумний таймер і запам'ятовування режиму, тихий двигун і компактний корпус. Недоліки. За таку ціну це дійсно ідеальна модель електричної зубної щітки, але є один нюанс, який може торкнутися новачків. Головка щітки не має гумового покриття, тому під час перших використань через відсутність досвіду вона може стукати об зуби. Відчуття не з приємних, але буквально за кілька днів ви звикнете до цього, адаптуєтесь і проблема зникне сама собою. Xiaomi T300 – це саме той випадок, коли простий гаджет дарує максимальну користь. Надійна, функціональна, акуратна. Вона справляється з основним завданням на всі 100%. Якщо вам потрібна доступна, якісна електрична щітка без зайвих функцій і заморочок, це один з найкращих варіантів у бюджетному сегменті. Вона зручна в дорозі, працює довго, заряджається від усього і, що головне, дійсно добре чистить зуби. Дякую за перегляд. Якщо огляд був корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи користуєтеся електричними щітками і яку б модель хотіли побачити в наступному огляді. До зустрічі у нових відео.